Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Мер Одеси Труханов, схоже, вирішив забити на закон про дерусифікацію в Одесі та фактично створив кишенькову історико-топонімічну комісію, куди запросив, зокрема, одіозну матушку У П Ц М П Серафиму Шевчик, екс-депутатку міської ради від партії регіонів, ініціаторку декількох поїздок українських дітей до Гундяєва в Москву після окупації Криму і вторгнення Росії на Донбас. Про це повідомив український активіст Сергій Стерненко з посиланням на допис Дар'ї Гірної. Мер Одеси Труханов саботує вшанування полеглих за Україну героїв. Труханов захищає російські топоніми і Пушкіна. Не розумію, чому він досі не біля Шуфрича. Чи ми чекаємо, поки він втече з країни? Він так вже раз зробив, написав Стерненко. І дійсно, після таких новин до Труханова з'являється все більше запитань. Зокрема, як йому взагалі прийшла така ідея в голову та чому він не бачить у цьому проблеми та власної провини. Що цікаве, саме Серафіма наголошує на єдності з московським патріархатом та бідкається, що молодь навіть не знає, хто такий Пушкін. Хіба це нормально в час, коли Одеса кожного дня страждає від ворога? А Труханов, замість того, щоб пояснити їй, що це неправильно, навпаки вирішив з нею здружитись. Так, фактично, заручившись підтримкою таких персонажів на рівні міста, Труханов саботує закон про дерусифікацію. Більшість пам'ятників російським імперцям, які відкривалися за участю росіян і радників Путіна, стоять на своїх місцях, бо не на часі. Також в хід пішов аргумент, що їх не можна чіпати, бо вони в зоні ЮНЕСКО. Можливо, Труханов просто працює не на перемогу, раз дозволяє собі такі відверті зрадницькі кроки. Чи він не бачить проблеми у своїх вчинках та рішеннях? Якщо так, то час добряче за нього взятись та розкрити очі на такі очевидні речі, бо це не піддається жодному здоровому глузду. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.